Як правильно сідати і вставати з милицями? Для того, щоб сісти, ми маємо підійти до стільця так, щоб ми торкались його здоровою ногою. Потім беремо обидві милиці в одну руку, спираємось на них. Вільною рукою ми спираємось на поверхню стільця і плавно сідаємо. Для того, щоб встати, ми знову беремо милиці в одну руку, спираємось на них. Вільною рукою ми спираємось на поверхню стільця, виносимо нашу оперовану ногу вперед і, спираючись на милиці і на здорову ногу, встаємо. Якщо ми будемо знаходитись занадто далеко від стільця, то нам доведеться тягнутись до нього рукою, а через це ми можемо втратити рівновагу і впасти. Коли встаємо, нам також необхідно мати опору і контролювати поверхню стільця. Інакше ми можемо втратити рівновагу, перегрузити оперовану ногу і впасти.